Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами дуже простенькою стравою. Картопля смажена у яйці. Ми кажемо ріпа жарена на два боки у яйцях. Сяка страва, вона є дуже простенька, або вона дуже смачна. Її можеш їсти хоч із якимось соусом, або із любим салатом. Готується дуже легко і дуже просто. Мож казати, нема що з ним і робити, із цією їдою. Так що лишайтеся на каналі і будемо разом із вами смажити ріпу або картоплю. А для того мені треба такі продукти. Ріпа, картопля. Я беру таку, бо була мало май величка, бо не була дуже друбна, аби ся получали май великі кусочки або пластинки. Суль за смаком, яйця і мука. Першим ділом ріпу треба порізати пластинками. Так, всяким порізала ріпу, картоплю. Товщина приблизно чотири або п'ять міліметрів. Так, аби не були дуже претовсті, аби ся там наша картопля файно прожарила. Тепер і всю ріпу мені треба присолити, я її присолюю. І можеш маленько приперчити. Ото за смаком, не мусай, а й помаленько мож. Даже можеш сюди покласти або сухий чеснок, або якісь спеції, приправи, чи покришити цибулю, аби ся вона промаринувала мало. Ну, я не кладу, я просто, обично я лише солю, та буває, що чуть-чуть добавлю перцю чорного. Тепер її файно перемішаю. Лишаю її, аби вона сяк постояла хоча б пару хвилин. Одно п'ятнадцять хвилин, двадцять, аби ся вона маленько просолила там. Так, пройшло пару хвилин, ріпа у мене файно ся просолила, дивіться, пустилася який сок. Цей сок я зливаю гет і все, іду її жарити. Яйця маленько присолюю і розколочую вилку, просто би ся файно розчинили. Думаю, всього доста. А тепер беру картоплю і опускаю у муку із обох сторон. Так.
І хочу вам ще вказати, що часто мені пишуть, що у нас немає ріпи, а ви много викладуєте страв із ріпу. Та просто вам хочу нагадати, що ріпа ото картопля. Просто я вже по своїй привичці кажу ріпа. За те, що в нашій місцевості ми так називаємо. Ну, дивіться, всяким її вичинила у муку. А тепер у фандел наливаю олії і чекаю, аби ця олія файно загріла. Беру картоплю, ріпу, опускаю у яйце, прямо так руками. Мало би чуть-чуть і стекло. І кладу у фандел. Коли ся поджарила до такої файної шкориночки, обертаю її на другу сторону. Дуже файно пахне. Всяку картоплю дуже люблять мої діти. Це вони і заказали від мене цю страву. Таку просту. То я думаю, не є в мене ще на каналі, та такою, думаю, і, і пожарю, та зніму. Ну, дивіться. Так вона тільки собі жарить, а пахне на всю хижу. Доки ця та у мене жарить, я собі другу вже таку обмачую в муці. Так, пожарилася з другої сторони, стала м'якенька. Ви можете провіряти, якщо вилка в нього йде легко, значить вона вже готова. Дивіться, видите, всяка дуже файна. Ну, дивіться, як вона виглядає. У фандел доливаю олії і нараз викладаю другу картопельку.
Дивіться, яка вона всередині, повністю приготовлена, м'якенька і дуже смачна. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні і рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!